Ось тут збили з ніг і давай бить. Били мене ногами, автоматом по шиї, різцями моїми по дереву. Валера каже, ти дивись, бо ще за цей кобзар тебе вб'ють. Я сам собі сказав, ну а давай, а побачимо, яка ж вона смерть.
Україна, дві тисячі двадцять другий рік, двадцять перше століття. Ці фото з Бучі, Гостомеля, Бородянки та цілого ряду сіл і містечок України досі шокують світ. Зґвалтування жінок і дітей, катування полонених, масові розстріли. Армія російських окупантів залишила по собі сотні скалічених життів і трагічних історій. Сьогодні у «Жити далі» історія хлопця, що у прямому сенсі побував на межі зі смертю, але вижив. Іван Падій.
Я був у дідуся в будинку, вирізав картину з дерева. Я побачив у вікно два Б М П, які націлились на мене.
Іванові двадцять вісім. До війни хлопець заробляв на життя різьбленням по дереву і жив з батьками у невеликому селі Залісся на Київщині. На початку березня росіяни окупували не лише його село, але й дім.
Я прийшов додому і дивлюсь, ходять якісь, ну, солдати по моєму будинку. Я в стопорі. Окупанти в мене на подвір'ї, вони ходили по подвір'ю, носили дрова в баню і топили баню.
Перше, що тої миті спало Іванові на думку – повідомити Збройні сили України.
Я дзвонив в З С У, хотів передати, що ось тут якби танки стоять.
З того фатального дзвінка і розпочалася Іванова гра на виживання.
Я зібрався, я сказав, що я пішов до діда, я буду з дідом там. Вони розуміли, що я там знаходжусь разом з дідом, і приїхали, і я так розумію, що вони знали, що я передаю зв'язок. Ну, ось це будинок мого діда, ми тут ховалися. Сюди приїхали Б М П, розстріляли. Коли вони почали стріляти і розбили одну кімнату, я вибіг в другу кімнату, я вже, я дивлюся, я ще живий. Після того вони розстріляли другу кімнату, я сховався далі в будинок, і після цього мені вже нічого не було страшно. Я вірив в те, що мене щось оберігає.
Іван дивом вибрався зі зруйнованого ущент будинку. Щоб не потрапити у руки російських солдатів, три дні кочував між двома селами від друзів до друзів, поки одного дня не наскочив на колону російських солдатів.
В посадці біля лісу солдати якісь ходять, махають мені. Пойди сюди, ти хто такой? Я говорю, я мирный житель. Потім вони говорять, сейчас мы узнаем, везите его в штаб, а там мы будем выяснять, мирный он житель или не мирный, или партизан какой-то. Приїхали в школу, там пов'язку і давай питати, де позиції З С У. Коли ми, ми приїхали в цей двір, тут зупинилися, і ми пішли в їхній штаб сюди, до школи. Тут була техніка воєнна, Б М П, Танки. Там був штаб в підвалі. Біля цього підвалу мені якийсь казах надів пов'язку і сказав, чим менше ти побачиш воєнних, це для тебе буде краще.
Іван не бачив, хто саме наніс перший удар.
Ось тут збили з ніг і давай бить. Били мене ногами, автоматом по шиї, різцями моїми по дереву. Хвилин п'ять, мабуть, били.
Всі ці злочини документуються, розслідуються за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу порушення звичаїв ведення війни. Це, з однієї сторони, є логічним, оскільки це є воєнним злочином, з іншої сторони, це є насправді проблемою, тому що якраз має свої складнощі в документуванні такого злочину і, відповідно, в розслідуванні такого злочину.
Мені стало боляче, мене вже били автоматом по затилку, і якби я не знав, що робити, і я думаю, треба симулювати приступ епілепсії якої-то, і давай там язика на бока і качатися. Я чувствував, що щось чоловічеське там серед них должно щось бути. І так сказали, що хватить, його в підвал.
Важливо насправді не провокувати і намагатися не йти на додатковий ризик, не намагатися довести якось свою думку, тому що це буде безумовно провокацією. І ми не знаємо, з якими людьми ми можемо зустрітися, що в них в голові, і люди зі зброєю, вони точно є небезпечними.
Побитого до напівсмерті хлопця окупанти просто кинули у яму.
Було страшно розуміти те, що я в полоні, що мене закрили в ямі, і я не можу сюди вилізти, якби.
Взагалі слово «полон» до цивільних застосовувати можливо, бо згідно навіть міжнародних актів, за звичаями ведення війни цивільні не можуть бути в полоні. Це стосується виключно військовослужбовців. Коли викрадають людей, вивозять людей, утримують людей, це є злочин.
В цій ямі я знайшов собі бушлат, думаю, як будуть бити, то щоб не так відчувати. Знайшов валянки, я скинув берці, надів валянки, ну і вже сидів, якби переодягнений в цій ямі сутки. Було дуже страшно, але я не вірив в те, що мене там уб'ють.
У цій ямі Іван провів добу в холоді, без води та їжі. Утім, це виявилось квіточками у порівнянні з тим, що на нього чекало далі.
Мене витягли з цієї ями, сказали, щоб зав'язав собі ов, щоб не підглядував. Повели в цей погреб і сказали, заходи, у тебе здесь компанія буде.
Компанія, двоє зв'язаних чоловіків, трошник Петро та цивільний Валерій, сиділи у звичайному погребі з консервацією вже не першу добу.
Я руки розв'язав, я їх напоїв компотом і чую, що хтось спускається по ступенькам, компот підкидаю вверх, ну і пригаю туди до їх. Тут заходить цей капітан і давай, ти зачем собі руки розв'язав, зразу матом мене крить і бітою нас трохи попитав. По п'яткам били, по локтям били, по ребрам били, по кінцівкам основному.
Хвилин п'ять оце поб'є, поб'є, тоді він втомиться, вийде. Зараз я кофе поп'ю, потім опять з вами буду працювати.
Іван пригадує, полонений Петро, що був бійцем Т Р О усього кілька днів, загинув від рук окупантів того ж дня.
Його вивели сюди перед погребом, то там він їм щось показував на карті, ну я вже цього не бачив, якби. Там ще я чув якісь удари, він там захрипів, вони там його і оставили. Потім через пару годин спустилися, і я чую слова «он уже задубів».
Тоді вперше з початку війни надія майже залишила Івана.
Коли вже діло дійшло до того, що я осознав, що можу вмерти, я сам собі сказав, ну а давай, а побачимо, яка ж вона смерть. І я не вірю в це до останнього. Ну, в мене були плани на майбутнє. І я якби хотів осуществити.
Якщо увімкнулася реакція завмирання і людина не може нічого зробити, то ось тут просто спостерігати вдох-видох. І тоді дихання, власне, запускається, воно приводить в баланс нервову систему і розблоковує ці реакції завмирання в людини. І допомагає, власне, повернути критичне мислення і реагувати вже відповідно до ситуації.
Ми тут були до ранку, до нас спустилися сюди, тут стрельнули. Коли вдвох лежали, то один раз стрельнули прямо в погребі, бо я ще так почув, як земля по мені посипалась. Потім нас вивели з цього погреба, зразу посадили в П М П.
П'ять годин двох полонених возили містом на російському броневику, шукаючи для них нову катівню.
Ось цей будинок нас завели, оставили без нагляду, сказали, сидіть, без глупості. Ми посиділи там на лавочці. Я дивлюсь, скидаю вже цю кофту, у мене кофта була на очах. І дивлюсь, в мене книжка «Кобзар». Я чомусь так зрадів цьому кобзарю, не знаю. Цей кобзар під себе заховав, мені ще цей Валера каже, ти дивись, бо ще за цей кобзар тебе вб'ють. Я думаю, блін, за що, за кобзар, за книжку? Хто в мене вб'є?
Знайдений кобзар здався Іванові добрим знаком, тож хлопець вирішив тікати з полону.
Тут русські солдати катались на квадроциклах, на мотоциклах, на сільській техніці, на всякі різні. Ну, я сидів, ждав темна, потім вже не можу ждати. Пішов по вікнам, дивлюсь, було багато солдат. Я знов назад сидів, тоді вже посмеркалося, стало темно. Я кажу, все, давай тікаю звідси. Він каже, куди тікаю, розстріляють. Вибігаю з цього будинку і біжу до друга, через забор до нього перепригнув. Його вдома ще не було, він був у сусіда. Я до нього пішов, там вже зустрів їх, все нормально. На другий день мій друг постриг, я був заросший повністю.
Іван впевнений, якби тієї ночі він не наважився ризикнути, сьогодні його би вже не було серед живих.
За Валеру, як мені прокурори сказали, що то його знайшли поряд з тією будівлею закопаним.
Зараз хлопець із жахом згадує події минулого березня, адже вижити йому допомогли лише диво та власна віра у те, що його життя має тривати далі.
Совість. Це одна із моїх робот. Це я зробив під час війни декілька днів тому. В окупантів не в усіх совість є. Я би їм такі таблички поробив би.
Просто вони не рахують Долю тих людей. Вони не вважають їх за себе подібним. Вони вважають, що це якийсь другий сорт. Тому вони повинні бути знищені, вони повинні зникнути зі світової мапи, бо таких людей в двадцять першому столітті не повинно бути.
А що, на вашу думку, допомогло Іванові вибратись живим із російського полону? Пишіть в коментарях та ставте вподобайку під відео, щоб цю історію побачило якомога більше людей. Давайте разом жити далі.